Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені не про сенси, а про холостяк.
Господи, допоможи.
І п'ятий епізод з виживанням на природі, складний світ медіа та викривлення реальності заради власної вигоди. Ну, звісно, не Тараса Карповича. Тож вриваємось у великий злам
Но
чи втечу. Це потрібно додивитися до кінця.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Там, де немає комфорту, все стає справжнім. У такому налаштуванні розпочинається п'ятий випуск у лісі Special Exclusive, адже що може бути краще за поліграф правди, як не природа? Чи, як сказала пані вчителька, комфорт – це прірва.
Людина має виходити з зони комфорту.
Тому хоч ж потрібно із неї вибиратися, і дівчата вирішили поселити у намети. Як мені написали під попереднім випуском у коментарях, подібний експеримент відбувався шостого сезону з Іраклі на тому етапі, коли холостяк мав би запросити учасниць у закордони, а вони опинилися у лісі. Тоді у такому експерименті глядачі вбачали заощадження продюсерів, що вони нахабно вирішили зекономити гроші, відправивши дівчат не за кордон, а у ліс. Сьогодні таких претензій не отримаєш, тому що за кордонами все складно. Хоча і за великим задумом продюсерів ще шостого сезону перебування у таких складних умовах допомагає розкрити глибшу сутність людини. Тому і вирішили скористатися методикою і цього сезону, та й не помилилися, тому що справді ліс має магічну властивість відкривати у дівчатах такі сторони, що на їх фоні, знаєте, голодні ігри просто дрібне непорозуміння.
Мені не подобається сьогоднішній формат.
Була злюча, я бісилась.
А ми теж вміємо готувати, Іра.
Це було для мене, ну, типу, нереально.
Тим більше не буду спілкуватись, дивитись також на неї не дивлюсь.
Але перш ніж відправили дівчат в екстремальні умови, було прийнято рішення на інтерв'ю розпитати за зону комфорту, аби надалі, знаєте, усі мрії рухнули. Там дівчата згадували за дім, тепло, за подорожі 25 разів на рік. Це, якщо що, у мене спрацював режим перебільшення, не зважайте.
Подорожі там 2, 3, 4, 5 разів на рік.
Також у зону комфорту втрапили і чоловіки, які мають фінансувати цю зону комфорту дівчини. Я думаю, ви здогадуєтеся, для кого це важливо. Ну, головне не увага, а подаруночок.
З чоловіком, щоб він міг забезпечити цей комфорт.
Словом, все зводилося до того, аби дівчата громом були пробиті від тієї ідеї провести цілий тиждень у наметах. Не все так стрімко відбувалося, тому що додали інтриги з тим, як Григорій зустрічає їх у центрі розкішної розкоші у Буковелі, де підготував ті ранці розміру есочка Настя.
Лежать просто рюкзачки.
Розміру есочка.
Куди дівчата за 7 хвилин мали втиснути все необхідне, аби відправитися у ту незабутню легенду Г'ю Гласа. Фільм, який теж розкриває тему людської витривалості.
Подумки ми проговорили, Даша, тримайся.
Це ще не все, так як був наступний етап – дістатися якомога швидше до трьох видів трансферу, серед яких позашляховик, який вважали комфортним, кінний транспорт та УАЗ 452, більш відомий, як сказала вершниця, буханка. Ну, добре, що не золотий батон.
Пірожуля чи буханка.
Якщо б раптом так трапилося і у мене запитували про вибір трансферу, то я б обрала по класиці традиційну поїздку фірою. Вйо. Але у мене ніхто не цікавиться, тому повертаємося до цікавих конкурсів, де дівчата настільки хутко увімкнулися у гру, що такого шаленого темпу не очікували оператори, і навіть надалі це призвело до того, що Ірочка, головне не увага, а подаруночок, перечепилася за 10 метрів до фіналу.
Іра падає переді мною. Я розумію, що в мене є шанс добігти до машини.
І єдина, єдина, хто це зробила і змогла зловити FM-хвилю людяності, то Ірочка.
Я зрозуміла, що треба її підняти.
Просто краще, я вважаю, премії імені Фореста Гампа. Так як навіть реакція від Тараса на історію «Я впала», турбота рівня «Ого».
Впала.
Серйозно?
Ну, ще опачки б сказав.
Да.
Бляха-муха.
Коли я вже завела платівку за премії, то кортить виділити ще особливу номінацію для Надін як «Галюцинація реальності» премії труфельного лайна. Та як враження, що ейфорія телефонної будки з першого випуску її не покидає, і п'ятий епізод ми спостерігаємо від неї нестримне свято, навіть ажіотаж на прісні чи неприємні новини. Таке відчуття, що якби у тому році поселилися горобці, то Надін би того не відчула, тому що щелепи у постійному режимі вау. Як і не припиняє вражати нас головний герой кіновсесвіту «Я» все своїми руками облаштував дівчатам наметове містечко.
Яке я сам для них зроблю.
А то ви гадали, хто поставив палатки? Я.
Я зараз планую поставити палатки.
Хто нарубати дрова? Я.
Я хочу нарубати для них дров.
Хто за романтику на природі? Я. Гух!
Я таку романтику хотів.
Поки ви не почали заздрити оце дівчині, якій дістанеться я сам Тарас, прошу змістити фокус уваги на Water Global Ambition Карпатської джерельної, на цю майстерну глобалізацію, на напис англійською на українській воді, яка перебуває у Карпатах. Я так розумію, це вже рівень світового масштабу спонсора, чи ще ні? Тому однозначно за ексклюзивний переклад «Карпатська джерельна» ставимо 10 з 10 за таку проривну євроінтеграцію вже на етикетці. Це великий крок показати світовому ринку, що англійські букви є. Далі більше.
Зараз пропоную нам трішки перемкнутися на режим «Не наближайтесь, я кусаюсь». Так як основна ціль перебування дівчат на природі – це витягти на світ Божий справжню сутність, де, як ви розумієте, пернатий диктатор на вершині.
Сумна тусовка.
Де на початку випуску вона сама зазначає, що агресувати далеко немає бажання, але конфлікт може трапитися.
Я не хочу агресувати з Тарасом, але я розумію, що в нас може бути конфлікт.
І це далеко не гіпотеза, а істинна реальність. Людина добре себе відчуває, і ми у цьому переконалися попереднього випуску, тому що лише Дар'я зайшла у табір, як дає волю своїм примхам, аби демонстративно усім донести своє невдоволення, де навіть смереки були ладні покинути той ліс.
Так це й палатка така собі, що для мене це розчарування. Не дуже хочу сприймати цю реальність.
Там ще ціла тона скарг на життя буду показувати впродовж випуску, тому що є ще одна дівчина, яка також проявила свій егоїстичний бік, коли на третьому етапі у дівчат стояв вибір, чи то набрати запасів у табір, чи продовжити свій шлях трансфером. То Юлія, фотографиня, закрила об'єктив людяності не лише на Тараса, але й на інших учасниць, і єдина, яка відмовилася від запасів та вирішила залишити свою дубцю у сметані.
Ну, типу, я розуміла, що зараз я не буду брати ящики їжі і тягти їх на собі.
Тому пропоную розібрати норм чи стрьом таке авторське бачення командної роботи від Юлії. Так, вона цим відверто пишається і пояснює тим, що вона позбулася синдрому доброї дівчинки. Втім, знаєте, командній грі на проєкті «Холостяк» це має такий вигляд, що людина продовжує писати «ми» через власне «я», що, до речі, неодноразово навіть демонстрував Тарас Карпович.
Я взагалі від синдрому доброї дівчинки давно позбавилась. Так, мені ок бути поганою, я ставила в пріоритет комфорт.
Більше того, під час розмови з Тарасом вона вирішила роз'яснити, що, зважаючи на такий контекст, вона все одно обирає себе. Але, як на мене, зважаючи на контекст сьогодення, це максимальна гнила позиція. Так проявлятися на такому максимальному егоїзмі та байдужості до інших. Тому так, це не ок, навіть те, що тобі ок, що комусь не ок.
І хтось вважає цю позицію не ок, я теж цим ок.
Але нагадую, це є природа, і ліс зробив свою справу і спрацював ліпше за детектор брехні, тому що навіть Ірочку довели до роздратування. Вона дала такого ефекту, наче в її носі муха витанцьовує зумбу.
Була злюча, я бісилась.
Коли прикольно, але якось не прикольно.
Десь, звісно, чуть-чуть прикольно, але не прикольно.
Хоча, поки дівчатам не прикольно, то Тарасу було прикольно, що, незважаючи на їхню роздратованість і втомленість, вони все одно забажали провести із ним час. Він це оцінив, і це було велике свято на проєкті «Холостяк». Тарас задоволений.
Ну, прикольно.
Що навіть дівчата втомлені, але вони хочуть провести якось час зі мною.
Але щодо Ірочки, яку випробування так виводить на емоції, вона показала, що не може завжди бути прикольною, інколи дає завірюхи емоціями і продемонструвала свою чесну сутність, не продовжила, знаєте, цей цирк зайцями, цю витримку, цю театральну гру, яку демонструвала, знаєте, у перших епізодах Софійка, Міс Україна. Ну, я сподіваюся, ви не забули таку, якщо що, я вам нагадаю.
Я Міс Україна 2023 року. От.
Проте у такому щирому проявленні Ірочки на початку п'ятого випуску Тарас відчуває некомфортик. Певна людина замовляла винятковий люкс-клас за своєї участі на холостяку, а тут дівчина не може стримати своєї втомленості. Взагалі, що коїться?
Але я буваю зла і дуже незручна.
Да. І ти була сьогодні в некомфорті.
Да.
Більше того, ти перед людиною, де велика цінність, власне, енергозбереження, енергоприкольність, коли це прикольно має працювати навіть у блекаутні часи.
Це теж прикольно.
Теж прикольно.
Тому і змушена далі була Ірочка повернутися до постійного режиму прикольного за прикольне.
От дивися, от наше з тобою привітання це воно прикольно.
Це прикольно. І опинитися тут взагалі в Карпатах теж прикольно.
Прикольно ми з тобою полежали.
А зараз буде далеко не прикольно, так як всю свою, знаєте, справжню сутність вивернула назовні Діана, влаштувавши ейджизм кринж, приписуючи Ользі майже 40 місце біля плити. Увага, фраза «Жіночка у віці, їй положено».
Жіночка у віці вже їй, як то кажуть, положено.
Оскільки таким чином Діана просто дотепних своїх тарганів загнала у власну створену пастку глупства, де скільки би ту голову ван Кліфами вона не прикрашала, дірочку не прикрити.
Коли мені буде 38 років, я теж стану на кухню і буду вже там шинкувати.
Як і ілюзію фактчекінгу від Діани, яку вона видала після п'ятого випуску. Тому ми переходимо до розкриття правди, тієї сенсації та скандалу про колишнього. Все почалося з розмови наодинці із Тарасом, де саме він починає шукати у сраці шкварка з розмовою про минулі стосунки Діани. Адже сам Тарас читав щось там у пресі. Сам.
Я просто бачив навіть статтю в інтернеті, що вона, типу, ще там в стосунках, і в мене не складалося в голові пазли, що з нею відбувається.
Як ви щойно почули, Тарас так випадково сам натрапив на статтю, що вона досі перебуває в стосунках із колишнім, йдеться за футболіста Миколу Кухаревича. Разом чи не разом у Тараса ніяк не складалися ті пазли, що кояться, але давайте розберемо. Так, ситуація справді складна, як і світ медіа, де багато хто готовий до того обману заради власної популярності. Так, сама Діана у телеграмі пише, що дійсно розійшлася зі своїм хлопцем ще задовго до проєкту і не мала з ним жодного контакту на момент першої вечірки.
Добре, ми зрозуміли та майже вдалося повірити в таку захоплюючу історію, як задовго до проєкту «Холостяк» Діана розійшлася зі своїм колишнім. Аби зрозуміти, про що йдеться, тут потрібно сісти у джакузі, повернутися у минуле і відчути цю зміну курсу новин, який такий стрімкий, як змінював його «Титанік». Так як 30 травня у пресі пише, що кохана українського футболіста підірвала соціальні мережі напівоголеною ситуацією. Не минає двох днів, як 1 червня, за 17 днів до початку «Холостяка», з'являється сенсаційна новина, що одна з найкрасивіших пар українського футболу більше не разом.
Це ще не все.
І увага, я не можу цього не проговорити, так як причиною їхнього розставання називає те, що вони відписалися одне від одного. Тому Діана і прийняла для себе це рішення лікувати зранену душу на проєкті «Холостяк». Вже за 18 днів вона стояла на першій вечірці. Хто б міг подумати, що «Холостяк» настільки може бути рятувальною базою.
Що ми такі оп, і обійнялися.
Але не подумайте собі зайвого. Далі Діана пише в інстаграмі, що головне – це зберігати свою щирість, навіть коли світ вимагає масок. А вона не така. І вона щиро, відверто зізналася перед Тарасом, що у неї збереглися глибокі почуття до колишнього, які не спіли згаснути з 1 червня до Івана Купала.
У мене ще є до нього почуття.
Про глибокі почуття, які зненацька вилупилися до колишнього під час зйомок, вона ще розписувала у Трец, що коли йшла на проєкт, то була певна, що у них все закінчилося, але під час зйомок зрозуміла, що це не так, тому одразу і сказала про це Тарасові, коли випала така можливість. Ну так, просто випала карта, майже не сфальсифіковано, не підозріло, не підступно, коли сам Тарас, який бачив Діану декілька разів за 5 епізодів, більше того, коли вона ще літала у Францію, сам почав підозрювати, що вона не відпустила своїх почуттів до колишнього. Ну, якщо що, йому теж можна на таці поставити такі претензії.
Я це все підозрював, але я не був готовий це почути.
То є Тарас, він головний герой, як не як актор каналу СТБ, якому можна все, тому продовжив певно йти на Оскар. Більше того, коли увімкнув режим Тарантіно з тими флешбеками минулого і пошуком причин, а для чого насправді Діана відпрошувалася на роботу, чи на кампейн відпрацьовувати літала, чи то до колишнього у ліжко.
Ну, 90%, що вона літала до нього там.
Як пояснює Діана у своєму телеграм-каналі, якщо в цю історію і містику можна вірити, я дійсно поїхала по роботі до Франції, де мала дуже серйозну зйомку. Узгоджено ще за пару місяців до проєкту. За пару місяців до проєкту. Хоча у травні вона ще перебувала в стосунках із колишнім. Як так трапилося за пару місяців до проєкту? Про що попередила всіх керівників «Холостяка» ще до того, як мене погодили на проєкт. Є всі Докази. То хто кого використав. Угу.
Ну,
Адже така розмова із Тарасом завершується великою драмою, так як облитий помиями колишнього Тарас не може собі дозволити її залишити у проєкті, тому вирішує із нею попрощатися.
я тебе проведу, добре?
Сам самостійно, на все пока.
Все, пока.
Так як Тарас у нас готовий до глибоких почуттів, а Діана зійшла на пси.
Ну, типу.
І ця ситуація з прощанням також подається нам на рівні абсурду, оскільки Діана пише, що рішення покинути проєкт після цієї розмови було за нею, а не за Тарасом. Це була моя ініціатива піти з проєкту, тому що я зрозуміла, що кохаю іншу людину, тому з Тарасом могла поводитися тільки як з другом. Про що йому і сказала в кадрі, але це вирішили не вставляти. Тарас подякував мені за щирість і сказав, що він таки цінує та приймає моє рішення піти, але це теж, звісно, вирізали. Зате не посоромилися вставити дубляжну версію вдячності Діани перед Тарасом.
Добре, дякую.
Ну, ми теж можемо висловити свою щиру вдячність, не скупий народ, що нам у очі, у вуха насрали коти з їхніми сюжетними поворотами, та як СТБ 100% врахували ситуацію Діани із колишнім, коли затвердили її на проєкт, чи це була домовленість задля такого галасу в інтернеті. Як сказала вершниця, злили потужну конкурентку, якщо вона взагалі нею була.
Звіздець.
Цю тему запакували, відправляємо в архів та рухаємося до побачень. Ну, для чого ми взагалі дивимось «Холостяк»? Це ж має бути про кохання та романтику.
Алілуя!
Перша потрійна здибанка із Валерією, Яною та Оксаною, для яких самостійно Тарас вирішив влаштувати похід на гору Синяк, де пані вчителька влаштовує нам демонстрацію терпцю перед холостяком. Та як до зустрічі вона така, сподіваюся, можу перехреститися, ми не будемо підійматися на гору.
Сподіваюсь, ми не будемо підніматися нагору.
Стоячи перед холостяком, о, який кайф! А що взагалі трапилося? Яка це корова злизала вашу втому, Яну?
Підніматися ось на гору Синяк.
Вау!
Поки корова лиже, був ще один момент, де я не можу з цим криком на горі не згадати за бобра. Після того, як вони підкорили вершину Синяк, була ще індивідуальна розмова із дівчатами. Але щодо Валерії, яка не припиняє вивільняти своє найпотаємніше, цього разу була складна історія про втрату вагітності. Тарас намагався її підтримати, але мене більше вразив загальний технічний Підсумок, мовляв, всі такі спілкування, вивільнення таємниць дівчат на всю країну, увага, це кроки для зближення зі мною. Не для нашого зближення, а кроки для зближення зі мною.
І воно все для того, щоб багато таких кроків було зроблено до зближення зі мною.
Друге подвійне побачення для подвійних егоїсток сезону Юлії та пернатої Бурмутунки, яка навіть проявила своє невдоволення під час підбору їй у пари Юлії, яка, бач, не її рівня, тому що Дар'я у нас перебуває на етапі Формули 1, а Юлія закритий об'єктив десь стартує далеко на картингу.
По рангу, тому що я вважаю, що Юля, ну, не по рангу мені конкурент.
Така собі вередлива учасниця у нас Дар'я, тому можете представити, наскільки вона зашкварилася від радості екстремального побачення і спуску гірською річкою. Ну, якщо прогулянку Тараса можна вважати гострими відчуттями. Але то була частина спуску із Юлією, та коли вони помінялися місцями і Тарас пересів до Дар'ї, то йому були непереливки від генерала з амбіціями. Та як Дар'я якби не любила екстрим, увімкнула настільки командний тон, наче їй вже видали сертифікат інструктора. Здавалося, ще трішки і навіть річка почне її слухатись.
А вперед дивись, рухай просто поворотами. Тобі не треба дивитись на весло. Ти робиш зайві зусилля.
Тому на велике здивування Тарас сам все можу сам провалив таке випробування від пернатого генерала і не пройшов відбір у її авторитарний режим, тому що за її рішенням їхній спуск повний відстій, контакт не встановлено.
Вплив не сподобався, тому що Тарас не йшов на контакт.
Більше того, коли з екстримом вже покінчено і вони перейшли до другої романтичної частини побачення і вечеряли посеред струмка, будь ласка, можна мені влаштувати таке побачення? Фантастика! Вона закрилася і увімкнула, знаєте, потік невдоволення. Тому очікуйте скоро на великих екранах фільм про залізного лебедя чи приборкання норовливої Дар'ї після тієї історії із тортом.
Я могла перевернути торт на свій день народження, якщо він мені не сподобався.
Як зрозуміли, серце у неї з перцем, але свою таку поведінку вона пояснює тим, що перейняла таку стратегію у батька. Як то кажуть, виховання багато на що впливає, але сьогодні вона намагається себе пропрацювати.
Почала працювати з психологом, я почала розуміти, що десь я роблю не окей.
І переходимо до найцікавішої частини випуску – смішні та курйозні моменти. Певно, ви би очікували смішні та голі, але це з наступного епізоду. Перший момент з пухнастим чудовиськом та Іринкою, яка мало не стала Спайдер-вумен, <laughs> коли на неї напало воно.
Тебе якийсь не рухайся. Тарантул!
Ну, такий десь.
Він якби ту Іру вкусив, вона ще прикольніша би стала.
Погоджуюся з Надін, Іринка би могла стати ще прикольніше, і яке би щастя було для Тараса отримати ще прикольнішу Іринку. Як і наш перегляд холостяка з наступною ситуацією на вербі груші. Картина «Дівчата та вогнище», яке живе своїм нелогічним життям. Та ця конструкція прямий доказ того, що романтика на реаліті-шоу перемагає здоровий глузд із полум'ям у пательні. Буває.
Ну клас.
Для тих, хто ніс не зрозумів, то ця металева штука, де горіло полум'я, це борона. Це спеціальна така сковорідка, яку виготовляють зі старих дисків комбайнів для приготування їжі на відкритому вогні. Воно це називає бороно. Але на холостяку готували полум'я. Це важливіше, тому вручаємо премію «Абсурд року».
Ну,
Але на пафосному вогнищі горох не скінчився, та, як пам'ятаєте, на першому етапі у дівчат була умова за 7 хвилин вмістити у ранці ті речі, які поїдуть із ними до табору. Хоча на декількох кадрах можна помітити, що валізи дивним чином там теж опинилися.
Десь, звісно, чуть-чуть прикольно, але не прикольно.
Наступний курйоз трапився на солодкому ранку, коли як шоколадка не додала енергії, так і не додала бюджету за цю частину інтеграції. Заблюрили трішки того кітката. Хоча в мене є одне припущення, що, можливо, почали від нас приховувати рекламу і додали нам тих таємниць, аби ми самі здогадалися, що то за смачна солодинка.
Ну, надіюсь, тобі шоколадка дасть трошки енергії.
І залишилась фіналочка, де, зважаючи на тиждень в лісі і природи, була ймовірність, що може пройти церемонія шишок чи смерекових гілок, але ні, все ті самі свіжі троянди. Хоча це не вплинуло на автентичну атмосферу гір, де дівчата собі сплели віночки, були вбрані у такі натурально бежеві, білі тони, словом, все органічно, навіть подальша злива.
Ого! Ого!
Але не так квапно, оскільки до зміни погоди ще було індивідуальне спілкування Тараса з Юлею та Дар'єю, оскільки їхнє подвійне побачення відбулося без вильоту. Тому Тарас вирішив поцікавитися, чи є у Юлії до нього питання, де неочікувано Юлія обиратиму себе почала перейматися за інших учасниць.
Що ми тут сидимо, а там дівчата чекають.
Дівчата стоять.
Тому в мене до тебе питань нема.
І не лишень перепрошили на церемонії не шишок, так шкода, так шкода Юлію, тому що Дар'я вирішила перепросити за свій генеральський тон. Угу.
Так.
Я там тобі кричала, поводила себе, ну, типу, як командир, перегибала в чомусь, і я за це вибачилась.
Після чого відбулися такі моментальні шквальні зміни у погоді, враження, аби підсвітити драматичний настрій Надін.
Яка була весь випуск засмучена, що Тарас не приділяє їй достатньої уваги, хтось когось собі привласнив, хоча громом був більше уражений Тарас, який після побачення з Юлею та пернатим диктатором попросив на вихід пані вчительку, адже йому забракло сенсорики. Ну що за дурепи метелики історії, Тарасе? Ну типу, як?
Ну тому так от вийшло.
І є відповідь на питання, чому цього випуску Тарас не вирішив провести на вихід Юлію, тому що її залишили для наступного екшн-епізоду, де буде викриття лицемірної учасниці, яка нахабниця прийшла за підписниками та піаром.
Крінж просто.
Вирішила піарнутися, ой, тут підписати.
Але якщо зважати на цей стоп-кадр, де Надія ніяк не покидає ефект приголомшливого вау, то ця егоїстична туристка на шоу «Холостяк» Юлія, закритий об'єктив, обиратиму себе. Ну, не реаліті-шоу про кохання, а наче серіал «Все її вина», тотальна брехня та болісна правда, де дівчата виявляються не тими, ким здавалися. А холостяк, знаєте, вже не шукає кохання, розбирається у гіркій сутності, кому довіряти, а кому ні. А ми продовжуємо пильно спостерігати. Дякую вам, що додивилися цей випуск до кінця, додивилися, поділіться своїми враженнями, коментарями, реакціями, вподобайками, долучіться до мого каналу і буду вдячна, що зможете підтримати збір на маули для евакуації наших військових. До зустрічі наступного випуску. Про шоу-бізнес. Йой!